Вчителька історії з Ніжина власноруч перетворила кабінет праці на затишну коворкінг-зону та суцільний витвір мистецтва. Наталя Кононець – вчителька 17-ї Ніжинської гімназії, і вона завжди мала потяг до рукоділля. Тому, окрім викладання історії, вирішила взяти ще й додаткові години праці. А щоб мати гарний затишний кабінет, довелося трішки докласти рук.
Коли займаються рукоділлям, що треба? Хата. Щоб це було зручно, щоб це було затишно. Тому фарбували все літо, робили всілякі штуки, робили таке, щоб можна було зробити швидко. Щоб це було швидко. Пофарбували, затонували, бо це робочий варіант такий. Дівчата приходять, кому подобається, сідають на диванчик. Диванчик теж все зроблено із того, що є. Єдине, що, скажімо, умовила <laughs> чоловіка дозволити шпалери, фарбу, тому що мені самій хотілося, щоб тут дівчатам було затишно.
Тепер тут затишно не лише дівчатам, а й усім, хто любить естетику, бо звичайний гімназійний кабінет перетворили на суцільну фотозону.
І вони говорять, коли заходять їм, це ж молодіжний сленг, естетик, естетик. Це як бальзам на душу.
Цікавимося, як пані Наталя поєднує на перший погляд зовсім непоєднувані шкільні предмети – історію та трудове навчання.
Дома дуже люблю декупаж, дуже люблю, от мені подобається із речі, яка нічого з собою не представляє. Оці маленькі віконечка, це звичайні були ящики. Просто прибирається дно і ніби маленьке вікно. Звичайна дошка для різати там чи ще щось. Дівчатам, як їм можна? От давайте думати, як застосувати. А давайте, щось в інтернеті знайшли, щось подивилися, але ж оці віночки, так, це все дівчата робили.
На 8 березня у якості подарунка Наталя купила собі шуруповерт, тепер повністю незалежна від чоловічих рук.
У мене особистого не було, тому просить у чоловіка ні, купила свій особистий. Скрутили, пофарбували і все. Ті зробили один клас, бо дівчата навчаються А і Б клас. Одні зробили віночок з пуговиць, інші переплюнули, зробили з клубочків. Їм цікаво, а я кайфую з цього. Ні, лялечки це, на жаль, колись вони продавалися в журналах, але ось як елемент одягу можемо використовувати.
Ось так велике бажання створювати красу дарує оточуючим гарний настрій та гормон радості, а дівчат ще й готує до дорослого самостійного життя. Бо з вихованок пані Наталі неодмінно виростуть справжні українські рукодільниці.